Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Волинь втратила на війні ще одного захисника. Спецоперація ГУР. Українські захисники висадились в Криму. На Росії розбився літак з Пригожиним на борту. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» двадцять четвертого серпня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Україна двадцять четвертого серпня відзначає тридцять другу річницю проголошення незалежності. Це чи не найважливіше свято для нашої держави, адже сьогодні, як і багато поколінь тому, українці виборюють свою незалежність зі зброєю в руках. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» вітає усіх українців зі святом. Бажаємо, аби якнайшвидше наша країна здобула перемогу над окупантами і на нашій землі запанував мир. Переходимо до новин Волинської області. Розпочинаємо із сумної звістки з фронту. На війні загинув герой з Волині Михайло Деркач. Трагічну звістку повідомили у Камінь-Каширській ер ве а. Відомо, що захисник воював за українську землю з перших днів повномасштабного вторгнення. Тепер він поповнив ряди небесного війська. Загиблого героя Михайла Деркача зустрічатимуть на території громади орієнтовно двадцять п'ятого серпня. Детальну інформацію повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Комунальник, якого у Нововолинську побив нетверезий неадекват, помер у лікарні. Про це двадцять четвертого серпня повідомив мер міста Борис Карпус. Нагадаємо, інцидент стався двадцять дев'ятого липня. Тоді під час виконання ремонтних робіт до шістдесятишестирічного комунальника підійшов мешканець будинку, де й ліквідовували аварію. Між чоловіками виник конфлікт. Нетверезий житель раптово вдарив комунальника в обличчя, працівник від цього впав та отримав тяжкі травми. Його госпіталізували у відділення реанімації. Відтак, вже двадцять четвертого серпня стало відомо, що врятувати комунальника так і не вдалося. Микола Захарунь помер в обласній лікарні. Чоловік, який завдав йому травм, що призвели до смерті, відповідатиме перед законом.
На Волині сталося Д Т П в селі Оконськ Маневицької громади Камінь-Каширського району. Легковий автомобіль зіткнувся із вантажівкою. Водій загинув. Про це повідомили у прес-службі рятувальників. Відомо, що автотроща сталася біля восьмої години ранку двадцять четвертого серпня. Працівники Де Ес Ен Ес виїхали на місце події. За допомогою спецобладнання деблокували тіло водія і передали медикам. Але врятувати людину було вже неможливо. Відомо, що загиблому було тридцять три роки. Він був жителем Рівненщини. Деталі встановлюють. Ще одна аварія трапилась на Ковельщині напередодні двадцять третього серпня. Як інформує патрульна поліція області, з'ясувалося, що тридцятиоднорічний водій, керуючи вантажівкою «Вольво» з напівпричіпом, не був уважний, не стежив за зміною дорожньої обстановки та не дотримався безпечної швидкості руху. Внаслідок цього він наїхав на перешкоду – камінь, через що пошкодив переднє ліве колесо та злетів з дороги. Транспортний засіб перекинувся та зазнав механічних пошкоджень. Сам же чоловік, на щастя, не травмувався. На нього патрульні склали протокол. І до загальноукраїнських новин. У ніч проти двадцять четвертого серпня у Дніпрі пролунали потужні вибухи. Ворог вдарив по місту ракетами. Одну із них збили захисники з повітряного командування «Схід», але є і влучання. Про це повідомив голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. За його словами, в результаті атаки руйнувань зазнав транспортний об'єкт. Постраждали семеро людей, троє чоловіків та четверо жінок від тридцяти двох до п'ятдесяти п'яти років. Здебільшого у них рвані рани та осколкові поранення. Шістьох госпіталізували у стані середньої тяжкості. Також пошкоджені з десяток об'єктів. Серед них банк, заправка, готель, агрофірма, виробництво меблів, адмінбудівля. Понівечені п'ятнадцять кіосків. Також руйнувань зазнали два житлові будинки, три автобуси та кілька авто, контактна тролейбусна мережа, водо- і газогони. Під ворожим обстрілом опинилась і Херсонщина. Зранку двадцять четвертого серпня російські окупаційні війська завдали чергового удару по Херсону, внаслідок чого постраждали троє людей, зокрема й дитина. Також російські війська двадцять четвертого серпня атакували поле поблизу Широкої Балки Херсонської області. Унаслідок удару загинув аграрій. Про це повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Під обстріл потрапив тракторист, який працював у полі. Чоловік отримав поранення, несумісні з життям. Не втихають обстріли і на Донеччині. Окупанти поцілили у супермаркет в місті Курахове, внаслідок чого дістали поранення четверо жінок.
Українські бійці двадцять четвертого серпня провели спецоперацію у Криму. Зранку на тимчасово окупованому півострові відбувся бій за участю плавальних засобів та авіації. Українські військові здійснили висадку на півострів в межах спецоперації. Згодом українська розвідка повідомила виданню «Бабель» про результати операції. Розвідники пошкодили чотири швидкохідні катери та знищили щонайменше тридцять росіян. Відомо, що спецпідрозділи Головного управління розвідки висадилися у Криму біля села Маяк на мисі Тарханкут, де провели спецоперацію та досягли поставлених завдань. У селі Маяк розташована база з радіотехнічного полку радіотехнічних військ повітряно-космічних сил Росії. Також там є радіолокаційний вузол та ер ел ес Каста два е два, а по периметру розставлені позиції для П П О. І на продовження теми. Керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов визнав, що попередні прогнози розвідки щодо деокупації Криму не справдилися, але запевнив, що Україна іде до мети. Про це він сказав в інтерв'ю проекту «Радіо Свобода. Крим Реалії».
Да, на жаль, треба визнати, що події розвиваються повільніше, ніж мали б бути за усіма розрахунками. Ну, але маємо, що маємо. Разом з тим можна сказати, що впевнено ми рухаємось вперед. Це абсолютно публічно вже стала давно інформація. Ну, а якщо подивитись на Крим і на той рівень бойових дій, який відбувається на території півострову, то ви зрозумієте, що нема з чим порівнювати в порівнянні там з двадцять другим, я вже не кажу період з чотирнадцятого по двадцять другий рік. Тобто ми йдемо до мети, да, повільніше, ніж хотілося б, повільніше, ніж розраховували, але йдемо.
За його словами, прогнози базуються на фактах, цифрах, ході подій, на прогнозах за показниками економіки тощо, але реальність вносить свої корективи. Державне бюро розслідувань повідомило, що викрило правоохоронця з Хмельниччини, який обіцяв військовозобов'язаному вирішити питання з мобілізацією. Він та його спільник брали у громадян кошти за допомогу в ухиленні від мобілізації, посилаючись на свої зв'язки у районному центрі комплектування. Вартість послуги складала дві з половиною тисячі доларів. Зловмисників викрили на спробі, так би мовити, вирішити питання чоловіка, який уже пройшов В Л К та отримав повістку про прибуття на відправлення у військову частину. Зазначається, що правоохоронець був присутній під час вручення першої повістки та вирішив на цьому заробити. Обох фігурантів затримали на гарячому під час одержання частини хабаря. Суд обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави.
Спільникам загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. На Львівщині у Яворівському районі заступник командира військової частини змушував підлеглих будувати власний будинок. Про це інформує Офіс Генерального прокурора. Спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону повідомила про підозру заступнику командира однієї з військових частин за фактом перевищення влади чи службових повноважень. За даними слідства, підполковник використав своє службове становище та залучив підлеглих до будівництва власного приватного будинку у Яворівському районі на Львівщині. Правоохоронці виявили у службовий час на об'єкті сімох солдатів, які працювали на будівництві. Підозрюваного затримали. Під час обшуків знайдено будівельне обладнання, документацію і чорнові записи, що підтверджують протиправну діяльність військового, мобільні телефони, а також чотирнадцять тисяч шістсот доларів США та тисячу триста євро готівки. Наразі йому обрано запобіжний захід тримання під вартою із правом внесення застави. І до загальносвітових новин. У Тверській області Р Ф ввечері двадцять третього серпня впав літак. На борту бізнес-джету було десять росіян, усі вони загинули на місці. За інформацією прокремлівських ЗМІ, бізнес-джет належить ватажку П В К «Вагнер» Євгену Пригожину. Літак летів зі сторони Підмосков'я. РосЗМІ пишуть, що на борту перебував і сам кухар Путіна Пригожин. Згодом смерть Пригожина, шести пасажирів і трьох членів екіпажу літака, що розбився, офіційно підтвердили. Принаймні, агентство повітряного транспорту Р Ф повідомило, що у списку пасажирів літака, який зазнав аварії, з-поміж інших, дійсно були голова П В К «Вагнер» Євген Пригожин та його соратник Дмитро Уткін. Телеграм-канал, пов'язаний із П В К «Вагнер», також оголосив його загиблим. Вже двадцять четвертого серпня тіло нібито Євгенія Пригожина, який перебував у літаку, відвезли у Тверське бюро медекспертизи. Після цього у РосЗМІ з'явилася інформація, що його тіло опізнали. Канада запроваджує додаткові санкції проти чотирьох людей та двадцяти дев'яти організацій, які мають прямі зв'язки з військово-промисловим комплексом Росії, її фінансовим і ядерним секторами. Про це йдеться на урядовому сайті. Підсанкційними в Канаді стали дочірні компанії Росатома, зокрема ті, які передають російські ядерні технології за кордон.
Канада також наклала санкції на компанії, які розробляють товари як цивільного, так і військового призначення. Серед них промтехнологія, що виробляла зброю для П В К «Вагнера». Під канадськими санкціями опинився і полковник Збройних сил Р Ф, який був командиром п'ятдесят третьої зенітно-ракетної бригади, що пов'язана зі збиттям літака малазійської авіакомпанії М Н сімнадцять над сходом України. Португалія підтвердила готовність долучитися до підготовки українських пілотів та інженерів на літаках Еф шістнадцять. Про це президент Володимир Зеленський сказав під час спільної прес-конференції з президентом Португалії. Португалія є учасницею нашої танкової і авіаційної коаліції. Сьогодні Португалія підтвердила готовність долучитися до підготовки українських пілотів та інженерного складу на літаках Еф шістнадцять, сказав президент. Зеленський також обговорив з президентом Португалії постачання Україні броньованої медичної техніки та обладнання для розмінування. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!